Всіх вітаю на каналі Хобі у кошику. Мене звати Наталія. Чому я так одягнена? Тому що скоро у нас свята, новорічні свята. Тому що, тому мені так згодилася ця е, ша, е, шапулька Санти, яку я вив'язала у, буквально ось недавно, у тижні визволення спиць та інструментів. Якось у мене стався в цей тиждень і старт, і фініш. Так, я її вив'язала спеціально для того, щоб сьогодні перед вами, ну, ось так покрасуватися. <laughs> Це все тому, що я заявляю про свій вступ до спільного проєкту «Різдвяні зустрічі» з Оленою Бугановою. Дуже класний проєкт, я його так чекала, чесно. Я спостерігала минулого року за дівчатками, мабуть, і позаминулого року. <clears throat> І спостерігала я, як то кажуть, із десь тихенько з куточка. Да? А цього року, на початку року, я завела, ну, серйозно зайнялася каналом, тобто я відзняла свої перші відео і побачила, що мої відео зайшли глядачу, за що я вам дуже-дуже вдячна. І тому я з вами. Отже, про проєкт. Цей проєкт, як, як я вже сказала, організувала Оленочка Буганова. І ми всі доєдналися з радістю, всі, всі не всі, але більшість наших в'язалочок, так само, як і я, чекали цей проєкт. І доєдналися ми із задоволенням. Із задоволенням я також прийняла пропозицію цього, цього, в цьому спільному проєкті. Вперше я беру участь як фея, <laughs> тобто як спонсор. А також я буду приймати участь в одній з номінацій, про які, про яку, про яку номінацію я вам зараз розкажу. Давайте все по порядочку. Перед тим, як я вам розкажу, ви, будь ласка, поставте відео на паузу, натисніть лайк. Як хто не підписався, підпишіться під, на канал і поставте дзвіночок у режим, щоб вам приходили сповіщення про наступні мої відео. Дякую вам. Ну і давайте з вами поговоримо про наш проєкт. Я хочу сказати, щоб ви ще перейшли після цього відео на, по посиланнях на інших дівчаток, які теж беруть участь у цьому проєкті. Також вони будуть давати звіти про свої роботи, про свою участь у цьому проєкті. Ну, а я хочу вам розказати про номінації, які будуть супроводжувати нас два з половиною місяця. Саме стільки триває цей проєкт. Буде тривати він аж до Дня Святого Валентина. Отже, про номінації. Я буду трошки підглядати, тому що мені, ну, я приймаю вперше, щось можу забути. Так, отже, є тут шість номінацій. Перша номінація «Святий Отче Миколай, мою хату не минай». В цій номінації можна створювати шедеври, речі для своїх дітей, рідних, близьких, поспішайок, для військових, для будинків літнього віку, для будинків сиротинців. Тобто все можете від і на благодійність, і також своїм рідним дарувати. Друга номінація «Хай різдвяна добра казка подарує тепло й ласку». В цій номінації ми будемо все присвячувати Різдву. Тобто ми можемо показати свої різдвяні, свій різдвяний стіл, ми можемо показати, <clears throat> як ми зустрічаємо Різдво, як ми готуємося до Різдва, а також як ми готуємо подарунки своїм рідним. Третя номінація «Коли сніг пахне мандаринками». Дівчат, так хочеться снігу, <laughs> чесно, у нас снігу ще не було. У нас пролітав такий мілкий-мілкий, але він тут, тут же, поки долітав до землі, то й розтанув. А снігу таки хочеться. Ну, можливо, він нам і ну, вдасться порадіти сніжку, а також особливо нашим дітлахам. От. Отже, коли сніг пахне мандаринками. Коли ж він пахне мандаринками? Саме на Новий рік. Да? Саме на Новий рік. Значить, в цьому, в цій номінації ми можемо все, е, ну, таке ностальгічне, тепле, приємне.
Тобто це може бути, створювати, я маю, маю на увазі, да? Це може бути і пледи, хустки, шалі, шапочки, шкарпетки, рукавички, все, що завгодно, все, що нагадує вам про тепло. І я хочу ще сказати, що можна створювати затишок не тільки для себе, а для своїх чотирилапих друзів. Це ваші також друзі, да? Знаєте, друзі, які ніколи не зрадять. І коли, які завжди раді, в якому би стані ви не прийшли додому, в роз, роздратованому чи злому, але ваша чотирилапа тваринка, вона завжди, завжди рада вас бачити. Завжди виляє хвостиком, і ткне свій мокрий ніс вам до долоньок або до, до лиця і хоче заспокоїти або порадіти разом з вами, або погратися, правда? Давайте і їм приділимо трошечки уваги. Також можна в цій номінації в'язати гірлянди на ялинку, в'язати, створювати, ну, будь-що. Да? І сніжиночки, і прикрашання ялинки, і так далі. Тобто ваша фантазія. Четверта номінація «Миколайчин чобіток». Ця номінація дуже цікава. В цій номінації всі, хто заявив про, про бажання приймати участь у Миколайчиному чобітку, це автоматично стають, ну як сказати, і тими, хто кого обдарують, і тими, хто буде дарувати. Тобто ми будемо обмінюватися подарунками. Ви знаєте, подарунки – це ну, більше з дитинства, да? Ми так раділи от подарункам. І зараз, ви знаєте, радію як дитина, коли отримую якийсь подаруночок. Ну, чесне слово, <laughs> приємно. Приємно, що не забувають, приємно, що роблять ну, моє життя трішечки кращим. І я, ви знаєте, я дуже, дуже, дуже люблю дарити, дарувати подаруночки. Від щирого серця, просто так. Навіть без всякого на те, значить, ну, без всякої на те причини. Просто люблю подарувати. Тому Миколайчин чобіток я теж пішла. Так, далі. П'ята номінація – це «Рік новий, нові малює плани». Плани – це наше рукодільне бінго на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тут треба, значить, зробити нам звіт про минулорічне бінго, подати, ну, як його ми завершили, завершили, не завершили, що вдалося, що не вдалося. Можна переносити свої плани на наступний рік і представити своє бінго до в січні-лютому. Да? Да. В січні-лютому представити своє бінго на наступний рік, ну, на наступний рік, всі, всі плани. Бінго можна складати по сезонам, тобто весна, зима, літо, осінь. А можна складати просто на цілий рік зразу. Так, значить, і шоста номінація «Змії, змієчки, зміївни». Валентини, Валентиночки. Цей рік, який наступає, буде рік зеленої змії за китайським календарем. Да? Тут ми можемо, наша фантазія може і сягнути меж, і поза меж, і так далі. Да? Тут ми можемо і малювати, і створювати, і плести, і в'язати. Тобто навіть Оленочка казала, навіть салат у вигляді змії, <laughs> він теж зарахується за якусь, ну, роботу, так скажемо, да? За такий собі маленький звітик. Да? Ну і на Святого Валентина ми так, також будемо представляти всі свої вироби, які ми створюємо, створюємо саме з любов'ю, саме для, до цього свята. І представити, чим ми порадуємо наших близьких, наших рідних або наших дітей. І ось такі номінації у нас на цьому спільному проєкті. Я вас щиро запрошую до перегляду іншим, і до перегляду в інфобоксі, да, які, як інші дівчата доєднуються до цього проєкту. А також я вас запрошую, давайте разом будемо зустрічатися і на каналі, і дивитися, які я в'яжу, що я в'яжу, що я роблю і як я буду просувати свої роботи. Тож, я не прощаюся з вами, я просто говорю вам до побачення. Ну і, як завжди, я бажаю вам мирного неба, тихих ночей, гарних світанків. І нехай ваші рідні, особливо ті, що від вас далеко, завжди будуть з вами на зв'язку. З вами була Наталія, Хобі у кошику. Зустрінемось!